Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні для вас хочу познімати відеогляд по ось цьому автомобілі. Це у нас Volkswagen Touareg. Нам наш колега пригнав на продаж під реалізацію цю машинку. І хочу для вас показати так швиденько, коротенько по відеоогляду цю машинку, того що великий є, як то кажуть, не то що ажіотаж, а багато людей дзвонить по цій машинці, багато питають. І, знаєте, для кожного все окремо знімаю, того роблю таке загальне відео для вас, щоб ви мали розуміння, що це за автомобіль. Два слова про автівочку. Це у нас офіційний автомобіль, який купувався офіційно в салоні в Рівному в Volkswagen і повністю обслуговувався від там нульового пробігу до сьогоднішнього часу на на салончику на дилері Volkswagen. Тобто вся історія по офіційному дилеру без проблем, кого би зацікавило, можемо вам надати. Машинка, друзі, вся ціла, без Д Т П, без ніяких моментів, лише там підфарбоване є лише оце переднє ліве крило, воно підфарбовано косметично. Зараз я буду вам робити замір лакофарбового покриття і покажу вам. Воно було зачеплене, це крило, крило трішечки, і його підфарбували. Ми, ми навіть бачили, як воно було притерте, це крило. По-моєму, навіть мої колеги його робили. Отже, по машинці. Volkswagen Touareg чисто дві тисячі сімнадцятого року випуску по техпаспорту, сімнадцятий рік даного автомобіля, з трилітровим дизельним двигуном потужністю сто вісімдесят кіловат. Дана машинка, звичайно, повний привід та на автоматі. І що саме головне, що цей автомобіль реально буде мати класну ціну, найдешевшу в Україні, бо того, що за сімнадцятий рік машинка на пневмо і в хорошій комплектації буде мати найдешевшу ціну. От, є. Так що зараз я вам е, покажу, ага, ще хочу вам показати пробіг. Пробігу тут у нас сто дев'яносто, сто дев'яносто чимось там тисяч, сто дев'яносто п'ять тисяч по пробігу в даному автомобілі. Кажу ще раз, він не підтверджений і оригінальний цей пробіг. І зараз вам хочу ще показати по комплектації. По комплектації е, класна оптика ледовська, це не пуста, це класна оптика ледовська. Далі у нас диски двадцятого розміру з гума двісті шістдесят п'ять на п'ятдесят, зимова гума. Ще встановлена, по-моєму, можливо, ще й літня є, я не пам'ятаю, гума. Так, далі, гляньте зразу, ось ці всі воздухозаборники закриті ось такою сіточкою, бачите, щоб там ті радіатори не гнулися. Все воно і спереду закрите, і ось тут все закрито. Ну, власник дивився за цією машинкою. Е, потім під ручечками все в бронеплівці захист є. Задні е, фонарі також дуже класні, типу вони максимальні також йдуть. І далі, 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 далі. Що ще маємо? Безключовий комфортний вхід є в даного автомобіля. Сидіння у нас ідуть повністю шкіряні на електриці. З функцією пам'яті йдуть сидіння у нас. Звичайно, повний електропакет у нас іде.
Так, сідаємо. Опа! Сідаємо. Запускаємо кнопочку, запускається. Ключика вставляти не потрібно, кнопочка запускається ця машинка. Так, на холодну ми запустили. Все працює чітко, справно, коректно, без ніяких моментів. Далі, підігрів лобового скла у нас є по автомобілю. Е, потім біжимо сюди. Що ще в нас є? Підігрів лобового скла, підігрів сидінь передніх і задніх у нас іде, підігрів керма, як ви бачите. Потім камера у нас, яка там, так, парктронічки включилися, а камера у нас заднього виду йде в цього автомобіля. Автохолд, електроручник, звичайно, пневмопідвісочка, вибір руху режиму їзди йде, двохзонний клімат-контроль по автомобілю маємо. От. Є у нас, до речі, два ключа до машинки та пульт на Webasto, є оригінальне мокре Webasto, дуже зручна штучка. От, що ще, круїз-контроль у нас іде. До речі, повний бак солярки почти залятий, також бонус плюс. І що то ще хотів вам показати. Тин-тин-тин, вон підігрів скла, камера, підігрів цього керма у нас. Та й, в принципі, тут, мабуть, все. Але сам факт, що правильні сидіння у нас на електриці, пневмопідвісочка йде в машині, і реально машина вся обслугована на офіційному дилері до останнього дня. Позаду в нас що тут? Тин-тин-тин, підігрів задніх сидінь є. От, ну, в принципі, все. Тут такого особо немає. Така середня комплектація і електрокришка багажника. Зараз ми відкриємо. Так, що воно не відкрилося? Ще раз. Так, відкривається, все працює, все справно. Да, і електрокришечка багажника в нас є. Плюс що тут ще? Пневмочка в нас, сидіння зложується. Ось такий варіант по комплектації. Ну, основне, я кажу, що треба. Оптика правильна у нас, безключовий є, пневмо є у нас, сидіння у нас електрика, шкіряні. Так що плюс-мінус ось такі варіанти, все, що треба би було б в нас є. Ну і ледовські, бачите, такі класні ці фонарі. Так, є. Далі, по лакофарбовому покриттю швиденько вам біжу. Хочу вам показати зразу. Так, значить, капот у нас сто сорок, сто сорок, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири. Далі. Та що з цим приладом? Щось заглючив чи що? Щось. Так, далі. До речі, дуже класно працює двигун, типу ні одного ролика, ні ремня, нічого абсолютно не чути. Хоча, друзяки, не знаю, ну щось реально заглючив. сто двадцять п'ять. Щось дуже довго думає. сто тридцять два, сто тридцять три, О, розчехлився сто вісімнадцять, сто тридцять чотири, сто двадцять вісім, сто сорок один, сто двадцять один, сто тридцять два, сто тридцять два, сто тридцять три, сто два, сто двадцять дев'ять, сто дванадцять, сто вісімнадцять, сто тридцять чотири, сто дванадцять, сто двадцять п'ять, сто тридцять один, сто тридцять один, тут на сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять два, ну і оце крило, бачите, підфарбоване. сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят сім, сто вісімдесят чотири, сто сімдесят чотири, сто шістдесят сім, сто шістдесят вісім, ну чисто по косметиці, друзі. Тут капотик у нас в нормі сто тридцять три, сто двадцять три, сто сімнадцять. Так що, е, як на мене, реально хороша автівочка, друзі, вона, е, як то кажуть, домашня була, за нею дивились, доглядали. Так що наразі вам нічого абсолютно з нею робити не потрібно, абсолютно. Вона обслужена, ніде нічого ніяких підтікань немає. Ну, звичайно, по передній частині по автомобілю дрібні сколики є, критично нічого немає, самі бачите. От, нічого вам робити, фарбувати не потрібно по цій машинці, все справно. І решту по кругу е, також все добре, без м'ятин, без подряпин машинка, без притертостей. Тобто реально на свій пробіг виглядає дуже-дуже гарно. Так що, хто би шукав би ось такий Volkswagen Touareg, без проблем, друзі, можете заїжджати до нас на майданчик, Рівне, Миколаївська два, подивитися, тест-драйв для себе зробити. От, і придбати для себе реально хорошу автівочку. Ось так по салончику воно виглядає, але реально скоро цю машинку продамо, бо того, що дуже-дуже великий ажіотаж по цій машинці, всі дзвонять, всі питають, того, що ми за сімнадцятий рік машинка на пневмо в такій комплектації дуже має хорошу ціну, двадцять вісім тисяч, зразу вам кажу, вона на віддачу буде. І хто би шукав би для себе такий варіант, без проблем можете завітати до нас, подивитись, покатайтесь, придбати для себе хорошу автівочку. І кому треба історія по дилеру, без проблем можу вам надати історію по дилеру по обслуговуванню. І не забувайте, друзі, що в нас є доставка, послуга доставки автомобіля в ваше місто. Може вам також привезти цю автівочку вам під двері. Ви вдома хочете на будь-який сервіс заїдете, перевірити його. От, зробите тест-драйв, покатайтеся, придбайте. Ну, ще раз, хороший варіант, класний для себе, бо того, що таких автомобілів дуже мало є. Якщо б ви сказали мені, що вам треба з Європи привезти таку автівку, от на пневмо в такому році, з таким пробігом, о, в такій комплектації не проженемо, того що ну, зараз євро пішло доверху і купити такий варіантик не вийде за такі кошти. Так що реально заїжджаємо на майданчик, класна машинка за класні кошти. Всім вам гарного дня, на зв'язочку, друзі. Пока.